У Прилуках роботу місцевого підприємства, що здійснює оптову торгівлю паливно-мастильними матеріалами та нафтопродуктами, паралізували працівники податкової міліції Державної фіскальної служби. За словами представників компанії, чернігівські податківці нагрянули сімнадцятого травня, коли вже стемніло. З собою привезли ухвали суду і дозвіл на обшук.
Метою обшуку було, з- згідно з ухвалою слідчого судді, яку я от навіть можу продемонструвати, було відшукування та вилучення, підкреслюю, будь-яких документів ТОВ «Олімп-С», а також нафтопродуктів, е, а саме там конденсату, дизтоплива, тобто вс- всього, е, вс- всього переліку можливих нафтопродуктів, які існують у нас е, в цій галузі.
Як виявилось, обласна Феміда інкримінувала підприємцям створення підпільних цехів для виробництва незаконних підакцизних товарів і ухилення від сплати податків в особливо великих розмірах. Про це «Олімп-С» поставили перед фактом, що, на думку адвоката підприємства, є порушенням Кримінально-процесуального кодексу.
Суд, тобто слідчий суддя, <clears throat> який розглядав клопотання Терещенка щодо надання дозволу на проведення обшуку, не, е, не повідомив сторону ТОВ «Олімп-С» е, для запрошення виклику в судове засідання для того, щоб ми могли надати відповідні пояснення з приводу заявленого клопотання, можливо, заперечення.
З офісу підприємства гості з Чернігова забрали усі документи. На нафтобазі опломбували усі цистерни, в тому числі і порожні. У цьому досвідчений юрист вбачає перевищення повноважень податківцями.
Така слідча дія а, і або взагалі дія як опечатування кримінально діючим процесуальним кодексом не передбачено. Кримінальний процесуальний кодекс передбачає або статус майна, або воно є вилученим і є речовим доказом, або воно є арештованим за ухвалою суду.
Такі дії представників фіскальної служби перешкоджають господарській діяльності підприємства і виконанню ним взятих зобов'язань. А це кримінальне правопорушення, говорить адвокат Олександр Коваленко. Вже три дні «Олімп-С» не може відпускати нафтопродукти своїм замовникам.
триста тисяч літрів е, зараз опломбовані, які не можемо ми розпоряджатися своїм власним майном. Зараз вони просто нам паралізували роботу. Ми не можемо забезпечити пальним сільськогосподарських виробників згідно укладених договорів. Зараз ми їхні умови не виконуємо.
Поряд з входом до бази чергують молодики, начебто представники фіскальної служби. Вони тут і днюють, і ночують, і шашлики на грилі смажать. Від камер хлопці дбайливо закривають номерні знаки автомобіля, а ще помітно нервують. Питання чому, якщо все законно? За словами підприємців, ці люди тут знаходяться, щоб не випускати автоцистерни. На свій страх і ризик працівники нафтобази зривають усі пломби з ємностей і відпускають пальне державному підприємству «Дослідне господарство Івківці».
яке вже давно внесло передоплату, але через цю історію не може випустити техніку, щоб обробляти поля. Супроводжувана камерами автівка без перешкод покидає базу. Біля воріт уже чекає підполковник з податкової, щоб вручити чергову судову ухвалу.
Ухвала Новозаводського районного суду міста Чернігова про тимчасовий доступ до речей та документів від п'ятнадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року. Надати старшому слідчому з О В С Слідчого управління фінансових розслідувань Головного управління Д Ф С у Чернігівській області Терещенку право на тимчасовий доступ до речей та, та можливість їх вилучення, проведення виїмки, а саме експериментальних зразків продукції, що використовуються як компонент при виробництві паливно-мастильних матеріалів, бензину та дизельного палива, зокрема, які обліковуються як абсорбент газоконденсатний компоненту дизельних палив, сировина вуглеводна, паливо-мастильне.
До речі, цей самий слідчий на прізвище Терещенко вже клопотав про відкриття кримінального провадження стосовно цього ж підприємства за цими ж статтями минулого року. Однак причетність Олімпу С до незаконної діяльності не виявили. Що так буде і цього разу у товаристві навіть не сумніваються. Адже, говорять, працюють легально і на законних підставах. У чому конфлікт інтересів, залишається тільки здогадуватись.